Був би молодший, був би в армії. Мріяв колись стати льотчиком. Ну, поки що <laughs> викладаю таким чином. Цікавить робота з дітьми, цікавить робота з широкою аудиторією. І основне, що молодь заставляє освоїти якісь нові цікаві речі, які би я сам навряд чи би тим займався. Після військової служби мені служити в пожежній охороні в міністерстві, зараз Міністерство надзвичайних ситуацій, а тоді розвалився Радянський Союз, і тоді довелося змінювати кожних півроку професію, тому що закривалися заводи, підприємства, все це державне руйнувалося. Вдалося мені поступити в університет нафти і газу на вечірній факультет. Я працював на двох роботах, вечором до 11-ї вчився. Ну, а далі вже по закінченні запропонували роботу лаборантом в університеті нафти і газу. І так я потрохи-потрохи до доцента допрацював. Ну, потім довелося змінити професію. Працював в одній зі служб зі зв'язком зв'язаних. Ну, тепер в університеті Короля Данила. Зараз уже менше. Колись трошки займався бігом. Футболом займався, як був молодший. Ну, у мене поломані ноги від військової служби, тому я так не особливо часто цим займаюся, але час від часу <laughs> згадую, над річкою бігаю десь зранку. Таке. Ну, загалом не є сильним спортсменом, якщо ви це маєте на увазі. Я займаюся електронікою, практикуючи мікроконтролерами, самими там сучасними системами, дронами, різноманітним зв'язком. Пробую то все пов'язати, пробую в тому всьому розібратися, навчити дітей. Ну, діти цікавляться, ну, в першу чергу діти, бо помічники, знаєте. На жаль, зараз менше молодь так в загальному цікавлять технічні питання, всі більше пішли в інтернет, в телефон, але багато є і дітей, що цікавлять практичні роботи. Просто колись було трошки інакше. Колись сідали біля тебе, от я приходив, мене вчили від А до Я, майстер, який передавав мені кваліфікацію. Зараз це йде геть трошки по-іншому. Студент щось читає, перевіряє мене, відкриває Вікіпедію, каже, от ви так сказали, тут може бути щось неспівпадіння, доводиться пояснювати, а через це доводиться постійно бути в тонусі, весь час вивчати якісь нові речі. Ну і мені це подобається. Загалом для мене паяльник і тестер – це найкращий релакс, який <laughs> може бути від якихось проблем, від роботи якоїсь надмірної.
Це зручний формат. Формат зручний як для студентів, так і для викладачів. Але все-таки, як на мене, ось зараз я маю можливість порівняти. Ми вийшли на очне навчання, спілкування, діти скучили за живим спілкуванням, вони прям застрілюють питаннями, так не встигаєш відповідати. Частково, напевно, от що стосується теоретичних курсів, я згоден. Лекції, все це можна вести онлайн, тому що це такий матеріал, не обов'язково повна присутність студента. Він може паралельно перевіряти, що ви йому читаєте. От мене, я веду лекції, мені діти кажуть, ось дивіться, ви ж таке сказали, як це можна застосувати. Я вже зупиняю класичне викладення і починаю з ними дискутувати там на іншу тему. Це зручніше онлайн робити. А ось практичні заняття пояснити кожному, донести. Раніше, знаєте, як було, середній коефіцієнт по групі. Спитав, хто цим займається. Я щось вчив, добре, вчиш складніший матеріал. Ніхто, значить, вчиш простіший. Але в групі завжди є мудріші діти і трошки слабші. І тому індивідуально це найкраще. Так, мрія в Австралію поїхати. <laughs> Дитяча мрія. Колись такий художній фільм був «Скіппі» про кенгуру. Дуже цікавий. Ну, це дитинство, але така річ є. Можливо, дасть Бог після війни. У мене там багато друзів. Якось все не було можливості. Якщо це можна такою <laughs> мрією назвати. В мене друзі мої, вони на метеорологічній станції досліджують вплив зміни озонового шару. Я з ними постійно тримаю контакт, я тут для них деякі математичні моделі доробляю. Це суто професійне. Спілка є така метрологів, і ось мені хочеться поїхати подивитися, як воно реально працює, тому що я частину техніки для них розробляю. Вони це експлуатують, вони мене запитують, але це так, як онлайн навчання, знаєте, це сказав і чекаєш відповіді, і хочеться практично побачити результат, бо дуже серйозний вплив. Тануть льодовики, кисень зменшується, випромінювання негативно впливає, і перший, хто під це попав, це Австралія. І якщо це якимось чином не зупинити, то це піде далі. Ну і тому робимо все, щоб якимось чином дослідити, якимось чином виявити, як можна на то все впливати. І тому така мрія. Найбільше це байдужість. Це, скажу, колись приходжу на заняття, добрий день, всі діти сидять нормально, один грається на спінері. Я кажу, вам не цікаво? Ні, мені не цікаво. Він каже, ну вийдіть. Ні, я не хочу. Ну, я з ним битися не буду. Але всі дивляться на нього і так само починають займатися дурницями. І тому байдужість – це найгірше. Тобто молодь повинна горіти, їм не обов'язково предмет повинен бути цікавий, повинен бути цікаво чогось дослідити, щось нове взнати, десь там прийняти участь, якісь квести зробити, всякі такі Ну, кафедра, до речі, в нас, напевно, одна з найперших в університеті, який максимально цьому сприяє. Ми там залучаємо студентів до всіх можливих речей. І дуже цікаво, коли молодь, навіть коли люди такі середньо байдужі, вже починають цікавитися. Але, на жаль, є і такі, яким от не їхнє. Але чи то батьки, чи то якісь інші причини заставляють їх на ці пари ходити. І хочу вам сказати з власного досвіду, що один такий байдужий двієшник набагато гірший для групи, ніж п'ятеро відмінників, які от не можуть потягти за собою людей. А один розгільдяй може розхолодити. Оце така погана річ. Вона чим раз менше трапляється, але трапляється. Більше з державного університету байдужість така сама викладачів і оті всі системи з хабарями, організація. Скажу чесно, я сам був колись в такій комісії, ми виявляли це ну, нечесні на руку викладачі, які шукають, як з студента збити гроші, або просто нічого не роблять, їм до лампочки. Це ходиться як-небудь, це здається що-небудь. Нащо ходити на пари, як даш 500 чи скільки там гривень, не знаю, і не ходи на предмети. Це найгірша річ, це навіть гірше, ніж та байдужість студентів. Ну, ми тут, слава Богу, на кафедрі ми з цим кардинально боремося, і, слава Богу, у нас таких випадків нема, бо ми самі студентів питаємо, з викладачами проводимо роботу. В УКД я такого не помічав. А от в державних вузах, на жаль, така система ще, ну, скільки мені знайомі говорять, ще вона залишилась подекуди. Тому діти сюди йдуть. Тут, ну, як на мене, немає змісту в цьому, розумієте? А в державному вузі тебе нічого не заставляє розвиватися. Ти собі сів на стандартну зарплату, отримав там доцента чи професора і можеш собі на лаврах почивати. Ну, не стимулюється розвиток. І так, і так. Ну, в першу чергу, друзі. По роботі друзі, ми все от недавно кафедра пройшла акредитацію, ми всі дружно бралися, працювали. Але й конкуренти в тому плані, що ну, реально, ви знаєте, опитують студентів постійно. І ось на кафедрі приходиш і от там того згадали добре, а того не згадали. Це вже породжує якусь, ну чому <laughs> так? І це заставляє людей рости над собою. Величезний цей плюс, як на мене, цієї системи опитування, що чого немає в інших вузах, або, по крайній мірі, вона є чисто формальна, що діти, вони кажуть, що їм цікаво. І от ми стараємося, ну, по мірі можливості їхні інтереси врахувати. У нас, наприклад, запроваджено, що студенти приходять взагалі на засідання кафедри.
Розказують свої проблеми. От останнє засідання кафедри студент вийшов в мій предмет, і студент займається в мене в гуртку і каже: на мою думку, цей предмет я би вилучив з навчання, тому що він дуже складний. Мені трудно пояснити, що якщо ви не вивчите якісь базові поняття, ви це не зробите правильно, але все ми врахували і перевели його, наприклад, там у вибірковій, знаєте. Тобто тут все для дітей. І тому ось в першу чергу опитування студентів стосовно якості навчання дає змогу і нам проводити якісь між собою конкурентні змагання і в першу чергу піднімати дітей. Як на мене, друге. Тому що, скажу так, по собі, я ніколи не вчився на відмінно, але час проводив весело, став доцентом. В деяких сферах мене знають, в багатьох випадках. Я фахівець в серйозних питаннях, і для цього не треба бути відмінником. Але зато я пам'ятаю цікаво проведені часи, в мене мільйон знайомих і друзів по всьому світу. І це цікаво. Є ж люди, які дуже гарно вчаться, дуже там толково, але багато хто в собі замикається, багато хто вважає себе самим мудрим. І тому, як на мене, є можливість порівняти. Я чисто по собі, можливо, я і не правий, але, як на мене, хороше проведений час з друзями означає, що ти, в разі чого, з друзями підучишся. Коли ти сам відмінник, но друзів не маєш, це гірше. Ви станете блогером, якщо ви підхопили свою аудиторію, і освіти, можливо, для цього і не треба. Достатньо вміти користуватися телефоном, але не забувайте, дуже змінюються технології. Згадати, там 10 років тому з'явився Viber, всі о-о-о, після того Telegram, Instagram, і ви будете в тренді досить недовгий час. З'явиться нова людина, яка перескочить вас по блогерству, і ви залишитеся тоді вже, що ж вам далі робити? А тоді доведеться йти в університет і вчитися. Університет дає, по крайній мірі в нас, от я замітив, того, чого нема в державних вузах, тут дуже сильні соціальні оці софт-скіли. Соціальна орієнтація студентів. Ми вчимо їх спілкуватися, ми вчимо їх цікаво проводити дозвілля, самим щось організовувати. І людина виходить в світ, їй не обов'язково бути фахівцем з IT, наприклад. Вона може бути хорошим менеджером, вона може хорошим бути якимось організатором на будь-якій роботі. А коли ж ви, наприклад, дуже такий хороший фахівець, але працюєте сам, то ви так само будете тягнути все життя, розумієте? І тому для розвитку дуже важливим, як на мене, крім практичних навиків, є оці софт-скіли, що дає, звичайно, університет.
Як на мене, пішло таке серйозне переосмислення в багатьох свого значення, своїх якихось речей. Я для прикладу скажу на себе. Ось я займаюся волонтеркою, студенти про це знають. Починаю пари всі: о, що ви там робите, може ми долучилися і все. Раніше це якось було так, знаєте. Я завжди, наприклад, рятував бездомних тварин, допомагав там різним людям, незалежно, чи то війна, чи ні. Ну і там багато моїх друзів. Але коли почалася війна, то молодь до цього інтенсивно залучилась. І зараз ось я дивлюся, особливо хто, наприклад, має безпосереднє відношення до війни, в кого родичі воюють, хто десь, може, сам там долучився, то це нове покоління, яке змінить країну на краще, як на мене. Ці люди починають розуміти, що це не гра, це є серйозні речі, можна загинути, може там будь-що статися, і людина починає думати по-дорослому. Тобто не тільки ти хочеш телефон, ходити в кафе, гарно одягатися і випендрюватися перед друзями. Все-таки треба нести якусь відповідальність, треба приймати участь в якихось соціальних проєктах, організовуватися. І це робить всіх нас кращими, не тільки молодь, але молодь в першу чергу. Ну, тут трудно мені сказати. Напевно, у нас, бачите, на ІТ в більшості хлопці. Дівчат небагато, порівняти не мав можливості, але я знаю, що знову ж таки, ну, колишні мої студенти, дуже багато хто поженився, які вчилися поряд, сиділи на парті або були в паралельних групах. Дуже хороші, щасливі сім'ї, у них декого вже навіть онуки є. І тому, в принципі, ця річ можлива. Ну, але тут все залежить уже, на жаль, ніякий куратор і викладач на це не вплине. Це виховання, це, звичайно, краще, щоб завести молоду сім'ю, швидко народити дітей, швидко їх виростити, самому ще розвиватися і так далі. Ну, як кажуть, на все є вік. Я в це вірю. Так, однозначно. То, що я вчив і як мене вчили, це, ну, не йде ні в яке порівняння з тим, як вчаться зараз. Для прикладу скажу так, що бувало, що ми чекали викладача на консультацію по 2 доби, по 3. Сиділи в бібліотеках день і ніч і чекали на одну книжку, яку 100 чоловік записані були. Навчання було тяжке, жахливе, і основне, всі дуже боялися.
Ти не мав ніякої творчості, ти мав виконувати чітко там все. Якщо ти кому не там поставив, ти зразу мав два. Хоча завдання було виконане відмінно. Це були такі, знаєте, дуже репресивні методи навчання. Так, ми стали фахівцями, але соціально ми були такі сильно подавлені. І коли зараз студент весело зі мною спілкується в коридорі, ми собі можемо анекдот якийсь розказати, ми все. Він мене питає про якісь такі речі, які я йому на пальцях можу пояснити, і легко він це зрозуміє навіть поза парою. Тобто зараз процес навчання перейшов в таке живе спілкування, і, як на мене, це дуже добре. І, звичайно, я би хотів вчитися в такій системі. Було. Так. Бувало. Ні. Ні. Так, один раз. <laughs> Ні, за цим я слідкую. Ні. Ні. Ну так, змінюючи під свій. <laughs>